Будемо ремонтувати такий автомобіль. Автомобіль Volkswagen кадік два. Причини у цьому автомобілі, він вже був у мене на ремонті. Відео, звісно, не попало, у нього не робить педаль акселератора. Ми міняли, під, запаяли саму педальку, і потім вона опять вийшла з строю, опять вона перестала робити. Під, підкинули другу педальку і то саме, ніяких оборотів немає двигателя. Також на цьому автомобілі перекинувся <laughs> двигатель і привезли стару проводку так само. Ну, стару, ну вона, звісно, ми договорилися з хазяєм, що ми поміняємо і мозги, повністю всю проводку. А, ну, я подивився состояние цієї проводки. Е, даже не, не знаю, чи стоїть її міняти, бо вона не в лучшем состоянии, яким я думав. І я думаю, що ми <laughs> скоріше, що будемо встановлювати цю проводку на автомобілі. Так, е, тут я дивився, десь були погорівші провода, теж на ці проводки. Оце головна фішка на мотор. Я дивився. Відси, напевно, що і датчик іде колінвала теж на цю, на цю фішку, я думаю, що він приходить. Так, ну це поки це, напевно, свічі накала реле. А, да, провода на свічі накала. Так, цей блочок, схоже, що це якесь реле, теж доволі мощне. Даже не знаю, від чого воно, треба дивитися на схемі. Ну, ця проводка більшість має е, наворочена, бо знята вона з другого автомобіля, але підходить до цього мотора. Е, що би я хотів? Наверно, ми будемо встановлювати цю проводку на цьому автомобілі. Нам потрібно, щоб машина передвігалася і більше нічого. Звісно, такі автомобілі я не беру на ремонт, бо це геть занадто тут. Е, сидіти місяць з цією проводкою ставити і теж немає смислу. Е, схема є. Схема є в мене на цю машину. Я думаю, то не проблема. Е, ну, я хотів би, це тут бачу, є і клімат-контроль був, і кондиціонер. Оце реле точно, що від клімата, від кондиціонера можуть бути. Оце точно, що від, напевно, від клімата-контроля реле. Ну, е, я так бачив по схемі, так ізучав трошки для себе. Е, вже підготовився до цієї проводки. Ну, я думаю, що її не стоїть ставити, тому що проводка, е, зараз я вам покажу, чому я її не буду ставити все-таки. По-перше, це лишна робота. По-друге, легше вже е, поміняти мозги і пришити вже іммобілайзер. Хоча в мене немає такого хорошого сканера, який би міг це зробити, чи програматор.
Так, і хотів я розглянути е, саму проводку е, від замка. Чому я, напевно, не буду лізти сюди, бо тому що це е, мені на руки і дуже затратно. Е, дивіться, состояние проводів тут. Так. Тут все проводка згорівша теж. Е, дивіться, це все поплавлено. Е, я не знаю просто це смисл це мені все міняти. Ще я дивлюся, що тут є кнопка, е, яка, видно, йшла на реле свічу накала. Скоріше, що у замковий контактна група, напевно, що думаю, що вийшла з строю. Далі дивимося ми на состояние проводів. Тут щось підключали до цього автомобіля легковушки цього Volkswagen, що сняли проводку. Далі же я бачу, що згорівший провод е, по світлові. Ну, щоб це все поміняти е, і перебрати цю всю проводку, це я навіть не знаю, чи. Ну, я думав, що більшість проводка буде в лучшому состоянии. Вот монтажний блок. Е, Дивлюся, тут теж добряче наколхозили. Що це взагалі таке, не знаю. Видно, подавали, скоріше, що проблема була в монтажнім блокові. Це реле у нас навіть не знаю від чого. Треба дивитися на схемі. Ну, тут контакти монтажного блока. Е, Я би сказав, що непогані. Ой. Так, головне ще камеру розбити. Так. Самі мозги від машини. Мозги точно робочі, бо автомобіль заводився. Так, і панельний прибор мені привезли теж. Так, либо ми будемо міняти мозги, класти ключ від іммобілайзера повністю, щоб у нас педаль акселератора, бо провода я позвонив ще зарані, коли мені. Я, і по проводах все хорошо у нас до педалі акселератора від мозгів. Я думаю, що дана причина в мозгах, бо вони попадала в них вода. Е, от самий, е, я не бачу блоку самого іммобілайзера. От ця фішечка десь мала підключати. Напевно, що блок теж прийдеться, щоб довозили. Ну, саме головне, що нам потрібен запуск цієї машини. Так, ідемо дивитися туди. Так, що би я там робив сьогодні? Так. І, напевно, що ми цю проводку все-таки не будемо ми ставити. І її я забираю в бік. Ось такий жме, жмутик проводки. Е, що я скажу? Ну, проводка не в поганому состоянні. Ну, є в одних місцях, я за цього її не буду класти. По-перше, я говорив з хазяїном, мені, мене багато дуже роботи по автомобілях. І, і я бачу, що ця проводка погана в однім місці теж, уж готове.
Хазяїн теж побачить це відео, бо я йому казав, що виложу автомобіль в інтернет. Так, ладно. Е, хочу я знайти таке це місце проблемно. Ну, багато тут провода не перерубані. Це добре. Але ми не будемо ставити цю проводку. Дивіться, тут якісь провода теж перебиті. Ні. Це <clears throat> таке ставити, щоб ще сидіти місяць мені розбиратися. Так, давайте дивимося на... В цій машині поміняли самий двигатель. І з чого би я почав? Е, значить, автомобіль е, їхав на холості після промивки мозгів. Мозги я сняв, вони зараз в мене на промивці. От вони знаходяться тут, в цій машині. І самі контакти я теж почистив. Тут дуже було сильне закислення. Сюди походила вода. Я сюди ведешки, спеціальний контактну теж, яка відмиває корозію. І, звісно, бензином я це все пошморгав і щіткою відмив. Справді, на тут почти відгнили піни на самому блокове управління. Ну, я думаю, що воно ще буде робити. Так, що мені потрібно в цьому автомобілі зробити? Потрібно зробити світло, потрібно зробити запуск, щоб він запускався, їхав і педалька реагувала. І, напевно, скоріше збуться мені цієї машини. Ну, нічого. Е, також не робить вентилятор. Е, я, я вже робив, от тут клав реле. Ну, це, звісно, не заводська схема, бо реле знаходилося в салоні. Це було так реле на моторі кинуто, то я переробив по своїй схемці. Так. І давайте, з чого би я починав. Я відкладу відео на паузу. Я не, мені невдобно знімати і робити. Я би почав, звісно, з самого двіжка. Подивитися, чи правильно всі фішки підключили. Ну, звісно, це треба звіряти зараз з програмою. І тоді вже робити якісь виводи. Так, ми ставимо, значить, акумулятор, кладемо мозги і попробуємо запустити цей автомобіль, чи він буде заводитися. Так, і що би я хотів, це е, зробити е, самий вентилятор, тому що тут вже не заводська схема. Датчик температури знаходиться, я думаю, що він на... буде тут во сидіти. От. Ну, вам не буде видно так посвітити. Так. От датчик самої температури. От, він заводський. А, я встановив реле, ну це ще я давно робив. Хазяїн теж побачить, де воно знаходиться. Воно знаходиться тут. І підкинув я провода від вентилятора, вже не йде через весь салон. І я думаю, що ми зараз будемо пробувати перемикати, чи воно буде робити. Так, кладу я камеру.
Так, і попробуємо, чи буде робити самий вентилятор. Так, ніби це все робило раніше. Потім машина дзвонила, опять кипіла, але оказалося, що не робить помпа. Так, і давайте я попробую підключити. Так, і справді робить, да. Схема робить на вентилятор. Так, який дук, бік воно дує. Так. Маю всасувати, я знаю, що в мотор вентилятор. Так, все, вентилятор у нас робить. Е, е, з машина, нагадую, зараз не заводиться, бо тому що відключені мозги. Е, до педальки я провода провірив. Все-таки у нас е, провода цілі. І будемо мати надію, що е, самі дали помилка контактів, що вона все дала. Бо в мене більше немає варіантів. Лише лишається замінити тоді мозги. Хоча ми будемо підкидати старі мозги, може таке, що ми покладемо мозги точно робочі і покладемо іммобілайзер до них. Так, все, я ставлю на паузу відео.